Ось ми бачимо поле, воно поки що ще не переведене, але ми в процесі, і на, на нашу вже гру будемо грати на полі, яке буде українською мовою. А на полі, так як Олексій попередньо демонстрував, ми маємо два кола. Маленьке коло – це те коло щурячих перегонів, яке знаходиться в центрі поля, а велике поле – це те поле, яке нас і приводить до нашої фінансової незалежності. Тобто це всі сектори, які знаходяться довкола нашого екрану. Суть гри, ще раз повторю, вийти, перейти з щурячих перегонів з малого поля на поле велике, поле для багатіїв. А для цього, що потрібно зробити, Олексій проговорив. А зараз ми з вами розглянемо сектори, які знаходяться саме на малому полі. Отже, ми бачимо сектор можливість зеленого кольору. Сектор можливість передбачає великі або маленькі справи. Я попрошу Ірину продемонструвати карточки, які прив'язані до цього сектору.
Так.
Так, це карточка
Угу, так.
маленькі справи, так, отак гарно видно.
Угу, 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 угу.
Так, це карточка маленькі справи. А маленькі справи ми підіймаємо в тому разі, коли ви маєте в наявності на своєму рахунку суму менше, ніж шість тисяч доларів. Великі справи, Ірин, я прошу також підняти карточку, це карточка жовтого кольору.
Так.
Ні, так близько не потрібно.
Так. О, ага.
Да, так, так, чудово, так.
Угу, угу.
А ця карточка передбачає можливість при зверненні до ведучого підіймати великі справи при наявності у вас шість тисяч доларів і більше. Суть карточки маленькі справи полягає в тому, що ви можете отримати, піднявши цю карточку, або заробіток додатковий, це в нас, як, наприклад, є заробіток на фондовому ринку, так, акції, або ви можете придбати нерухомість і також отримувати пасивний дохід щомісячно.
Великі справи передбачають отримання пасивного доходу через купівлю бізнесу або купівлю нерухомості, але в більш великих масштабах. І, Ірина, я попрошу, як приклад, продемонструвати карту маленьких справ зелену, як в цій карті, да, ринку, що ми можемо реалізувати за допомогою цієї можливості.
Я витягнула карту зеленого кольору, показую, і зачитаю вам зараз цю карту.
Так.
Акції Oxford Drug Company. Висока інфляція спричинила зниження ціни акції. Тільки ви можете придбати ці акції у будь-якій кількості. Кожен може просто зараз такі, купити ці акції за цією ціною. І ціна сьогодні п'ять доларів за акцію. Діапазон цін продажу від п'яти до сорока доларів за акцію.
І я прошу ще підняти одну карту, яка дасть можливість, ми хочемо вам показати, як можливо реалізувати цю можливість по максимальній користі і забезпечити себе додатковим доходом. Так? Будь ласка, Ірина.
А, кожен ігро-, ігро-, ігрок може витягнути любу карту, е, на зеленому кольорі, е, можливості і, е, моделюємо таку ситуацію, що я витяг-, витягнула карту і зачитую цю можливість. Акції Oxford Drug Company. До-, Довготривале та впевнене лідерство цієї компанії на ринку лікарських засобів призвело до найвищої ціни на ці акції. Тільки ви зможете придбати чи продати акції в будь-якій кількості. Кожен може продати зараз так акції і за цією ціною. І сьогодні, е, ціна складає сорок доларів.
Так.
Тобто, якщо ви купили за п'ять доларів, то через деякий час ви можете продати і зафіксувати ваш прибуток. Це один із варіантів. На самому, ну, ми маємо багато варіантів, які є для створення капіталу, і кожен з цих варіантів дає вам підказку, що робити в реальному житті, щоб ви могли вкладати свої гроші, інвестувати і отримувати дохід.
Переходимо на наступний сектор. Це сектор народження дитини. Він помаранчевого кольору, там дитятко намальоване. А що він передбачає? Коли ви попадаєте на цей сектор, у вас народжується дитинка, і ми вас всі вітаємо з цією подією. Від держави ви отримуєте за першу дитину Грошову компенсацію в сумі тисячу доларів, за другу дитину три тисячі доларів і за третю дитинку ви отримуєте п'ять тисяч доларів. Тобто це така чудова подія, з якою також можуть вас поздоровити інші учасники, інші гравці. А наступний сектор жовтого кольору – сектор День виплат. Цей сектор передбачає, коли ви звертаєтеся до ведучого за виплату вашого щомісячного грошового потоку. Якщо ви потрапляєте на цей сектор або коли ви проходите його, ви звертаєтесь до банку за отриманням цієї суми. Також важливий момент: в карточці професії, які отримує кожен учасник, зазначена також сума ваших збережень, і цю суму ви можете отримати, звернувшись до банку, лише один раз за гру при першому вашому ході. Якщо ви не звертаєтесь до банку, сума автоматично вам не нараховується. Тобто тут ми ще пропрацьовуємо нашу уважність, та, наскільки ми уважно знайомимося з правилами і наскільки ми вчасно а, звертаємося за тим, що нам належить. Так? Тобто в житті це дуже важливий навик. Далі переходимо до сектора ринок, це сектор блакитного кольору. І на секторі ринок ви можете щось продати. Ірин, я попрошу підняти карточку сектора ринок.
Куплю будинок, три спальні, дві ванні кімнати. Коп- Покупець пропонує сто десять тисяч доларів за такий будинок. Усі можуть продати за цією ціною. Якщо ви продаєте, виплатіть банку заставу та видаліть зі свого загального доходу пасивний дохід, що прино-, що приносила ця власність до моменту продажу.
Друзі, коли ми в грі, карти, у вас буде окремий чат в телеграм-каналі, і карти, умови карточок вам буде вислано в цей телеграм-канал. Тобто ви будете все бачити
Це для, для онлайн гри саме так. А якщо офлайн гра, то ви картку отримуєте на руки, ви з нею ознайомлюєтесь і можете вже співпрацювати чи з партнерами, чи самостійно, і брати в банку кредит, якщо це потрібно.
да, да, для онлайн. Так, і ми потрапляємо на сектор несподівані витрати. Цей сектор Найулюбленіший, особливо серед жінок, це про те, що ми йдемо на шопінг, та? Ми йдемо щось купувати. Цей сектор обов'язковий до виконання, тобто, коли ви потрапляєте на цей сектор, від цієї можливості відмовитися не можна, але можна щось подумати, що з цим можна зробити. Ірин, я прошу підняти карту шопінгу, одну з карт шопінгу, що, наприклад, можна придбати. Дуже цінне.
<laughs> Ось, червоненька, так? <laughs> Ну що, підводна рушниця є, ласти є, сертифікат м, активного користувача дайвінгу є.
Угу.
Треба летіти у Єгипет, щоб з'ясувати врешті-решт, хто сильніший, український козак чи акула? Зараз по акції є тур за вісімсот доларів. Як вам така пропозиція?
Чудово. Чудова ціна туру, я думаю, відмовитися просто неможливо від такої пропозиції. Дякую, Ірин. Прошу поле. І так, ми переходимо до сектору, сектор безробіття. Якщо ви попадаєте на цей сектор, вас звільнено, ви повертаєте карту, якщо в офлайні, ведучому, виплативши суму ваших витрат, і на наступному ході ви отримуєте нову професію. Професії у нас розподіляються по рангам. Ми маємо три ранги професії. Ранги залежать від рівня оплати цієї професії. Щоб вибрати ранг, ви звертаєтеся до банку. Банк у нас також відповідає за кубик, він у нас в електронному виді. Так, тобто таким чином ви бачите, скільки випадає на кубику, і по, повернемося до рангу професії. Якщо на кубику випадає один або два, це перший ранг професії, якщо три-чотири – це другий ранг професії, і, відповідно, коли випадає п'ять або шість, це третій ранг професії. У нас є а, такий різнокольоровий документ, в якому ви обираєте колір, який вам подобається, і ранги професії. Наприклад, було на кубику один, це перший ранг професії. Ірина пропонує вам наступні види професії, тобто це офіцер поліції, двірник, секретар, автомеханік або водій вантажівки. На вибір ви вибираєте ту професію, яка вам більше до душі, і ми відправляємо карточку професії в чат, де ви переносите дані в бланки балансу, які у вас попередньо мають бути роздруковані перед грою.
І далі ви ведете облік всі, всі, руху всіх грошових коштів, які у вас проходять за гру. З банком ви звіряєтеся про, про вірність вашого обліку на кожній перерві в кінці кожного етапу. Тобто такий облік вам банк буде допомагати робити для того, щоб у вас були достовірні дані для здійснення ваших угод. Ну, більш детально вже ви познайомитеся в грі з, зі всіма тонкощами і з банком, роботи з банком також. А далі ми переходимо на сектор благодійність. Сектор благодійність передбачає те, що ви перераховуєте в, на благодійність десять відсотків від грошового, грошових коштів, які знаходяться на вашому рахунку. У разі перерахування ви кидаєте два кубики два рази підряд. По два кубики два рази підряд. Тобто ви маєте таку можливість. Але ви можете не погодитись на цю пропозицію і, ну, відмовитись. Тобто цей сектор, він не обов'язковий до виконання. Але з іншого боку, подумайте, яку користь дасть вам пропозиція використання, так, пропозиції ходити двома кубиками два, два рази підряд. Це вам завдання на подумати <laughs> на майбутнє. І так, по секторам ми пройшлися по всім секторам. В правилах перед грою буде формуватися чат, і ми будемо висилати запис правил від Олексія Латенка.